Наші опоненти намагалися заборонити батьку знімати своє онлайн-спілкування з дитиною на відеокамеру. В чому суть? Батько, згідно ухвали суду, має право спілкуватися з дитиною, поки вирішується спір про місце її проживання. Однак для того, щоб в тому числі збирати докази не зовсім правомірної поведінки матері, щоб знімати дійсне бажання дитини спілкуватися з ним, ну і таким чином підтверджувати в суді, він фіксує все це на відеокамеру. Мати постійно втручається в спілкування батька з дитиною, намагається вирішити якісь свої незавершені питання з ним після розлучення і так далі. Тому всі ці відеоматеріали, переважна частина цих відеоматеріалів подається в суд в якості доказів того, що мати перешкоджає спілкуванню батька з дитиною, ну і відповідно не дуже позитивно характеризує її. Тому вони вирішили заборонити нашому клієнту проводити таку відеозйомку, ну і відповідно таким чином обмежити його право на збирання та подачу доказів до суду. Вчора дуже довго тривало відповідне засідання, де суддя слухала доводи обох сторін. В кінці кінців вона вирішила, що така вимога про заборону батьку зйомки спілкування з дитиною є абсолютно незаконною, і відмовила у задоволенні такого клопотання наших опонентів. Клієнт задоволений, а ми тим більше. Звертайтесь.